Це є робочий макет трансформатора Тесли, який я робив на дипломну роботу. В общем, живиться він, може живитися і напругою дванадцять вольт, бачимо з автомобіля. Е, може живитися також і напругою двісті двадцять вольт з розетки. Але проходить через трансформатор, виходить з нього постійний струм дванадцять вольт і силою струму два ампери. Вступає сюди на плату і проходить ще через п'ять конденсаторів. Через це основний конденсатор, який чотири тисячі сімсот мікрофарад. Ось вони управляється двома резисторами і ен пе ен транзистор, який обов'язково має охолоджуватись радіатором, так як дуже гріється постійно. От. Обов'язково має бути заземлення. В моєму випадку воно йде до батареї, як вдома немає такого заземлення. От. А тут сама катушка Тесли, первична обмотка, взагалі на неї подається, як це дивно, постійний струм, плюс-мінус бачимо. Має півтора витка, все на все. Чим менше, тим краще, може бути навіть один виток. А це все є вторична обмотка висотою намотано двадцять п'ять сантиметрів, діаметр колби десь дев'ять сантиметрів. От, намотано проводом нуль один міліметра. Правда, краще брати грубший провід трошки, якщо мати більші розряди. От тут дві з половиною тисячі витків війшло в цій катушці. От. Тут є тумблер переключення положення або на дванадцять вольт, або на двісті двадцять вольт, залежно скільки ми споживаємо. Так, то включаємо його на двісті двадцять вольт. От. Що ми бачимо? Бачимо такий розряд, який виходить. У нас проводка нуль один міліметра. Що він може робити? Навіть якщо взяти обичний кусочок бумаги, то от навіть якщо взяти сірничка, ми бачимо, сірник просто загоряється від нього. Так, хоч може здаватися таким дуже небезпечним, але якщо зробити отак, і що Просто до пальця йде. Розряд виходить з пальця, але <clears throat> остаюся живий. От, то, от, якщо хочеш зробити ще більш потужніший, то треба зробити більший діаметр колб, колби і взяти більший переріз проводу. І не треба забувати, що первична і вторинна обмотка мають бути намотані в одну і ту ж сторону. В моєму випадку це проти годинникової стрілки. От. Да, і ще хотів сказати один цікавий момент, так як трансформатор Тесли взагалі вважається ніби безпровідна напруга, то ще така, якщо брати обичну люмінесцентну лампу, коли підносити її сюди, вона просто сама засвічується. Може так на камеру не видно, але відносно фон темніє, то наша лампа просто в руках засвічується без всяких проводів. От підношу. Заряд зразу спадає, тому що виходить на лампу. Коли підношу, воно появляється. От. От то, то можете собі експериментувати, це цікава штука. От, ще раз кажу, що при такій обмотці, такому струмі можна бавитися пальцем. Правда, може потім обгоряти шкіра, ну і просто спалює. От, але при більших, при більшій колбі, при більшій грубшій обмотці, такого краще не робити. От, і ще краще обов'язково дивитися за тим, як гріється транзистор, тому що він ужасно гріється. От, саме краще поставити таку штуку. Кулер з радіатором на нього транзистор. От, ну я не ставив так, як я в училище буду й давати. Трохи жалко. От, але треба, щоб він не перегрівався, тому що згорить. От. Ну, в принципі, все. І ще, щоб він працював краще, тобто тут в мене зараз стоїть дванадцять вольт два ампера. То коли ставив тридцять вольт два ампери, то розряди були приблизно таку довжину. От. Дуже гарно виглядає. От, сама, самі провода, в принципі, тут так нічого не видно. Заховано знизу. Все проведено, щоб нічого страшно не виглядало. Ізоляцію вторичної обмотки можна зробити хоча б одним слоєм ізоленти, так як в мене тут зроблено.
О, а саму схему цього трансформатора можна в інтернеті легко знайти. Записати, щоб схема на транзисторі. Тоді знайдеться така схема. Будете бачити, дванадцять вольт живиться. От, в принципі, не важко її зробити. А, ага. Ще забув сказати неважний момент. Е, що я зробив для автомобільного виходу, щоб можна було втикати прикурюватель в машині. Якщо, наприклад, ви собі на природі, да, то ви собі включаєте машину, споживає він мало, так як два ампери, це, в принципі, спочатку для старту, потім може десь спадає до одного ампера. Е, так що з машини буквально шістдесят годин може працювати від машини. От що ми робимо це, е, можна, ставимо, наприклад, сюди лампу, так, вона починає світитися. І всі ми знаємо, що всі комахи, всякі комарі, вони летять на світло, і цим струмом високочастотним зразу їх вбиває. Тобто тут тільки комар прилітає, зразу, зразу його вбиває і він падає. То полезна дуже штука, так як комарів дуже багато тут бачимо вже. Комар, який попробував трансформатор. От то, думаю, вона була б корисна в тому питанні. От, цікаво так наблюдати, коли комар ще навіть не долітає до нього, зразу його просто спалює і все. Він падає на землю. Вчора щось не дуже було багато комарів, так як коли їх треба, то їх нема. От, ну в лісі чи на природі їх завжди багато. Так, ну це є <clears throat> безпосередньо схема моєго трансформатора Тесли. От тут так ніби постарався зрозуміло намалювати. То спочатку, де поступає двісті двадцять вольт, на блок живлення виходить дванадцять вольт і два ампери. Через тумблер, який переключається одне положення на двісті двадцять, і якщо друге положення, то на дванадцять вольт. От, потім на перший конденсатор йде, на чотири однакових конденсатора, потім на ще один. Тут є два змінних резистори, які регулюються. Один на десять кілоом, другий на сорок сім кілоом. От. Після них йде, звідси йде на первичну обмотку ел один, яка має приблизно три витка. І звідси перед базою йде на вторичну обмотку, яка може мати від тисячі до двох з половиною тисяч витків. От, також заземлення сюди йде. Транзистор пе ен пе ка те вісімсот дев'ятнадцять, обов'язково з охолодженням.
Тут є всі характеристики позначення. Ось один тумблер, конденсатор С один має чотири тисячі сімсот мікрофарад від сорока до шістдесяти вольт. От, там з С два по С шість конденсатор одинакові, має ємність сто нанофарад, і С сім конденсатор. От тут він, це на двадцять нанофарад і двісті п'ятдесят вольт. Потім на рахунок резисторів ер один резистор на десять кілоом виставити на три кілоома, потім ним регулювати можна потужність. І другий резистор на сорок, сорок сім кілоом виставити на тридцять три кілоома. Е, там, кілоома. В принципі, можна поставити просто будь-який резистор на тридцять три кілоома. Неважно. От, ну, в принципі, все так, що експериментуйте, можна витків ел один, чим поменше витків, тим краще. Можна ставити два, півтора або навіть один виток. Тут чим побільше, тим краще. ел два вторична обмотка е, діаметром, забуду писати, діаметром від нуль цілих одна десята міліметра до нуль цілих чотири десятих міліметра. Від нуль цілих одної десятої до нуль цілих чотири десятих, а первична обмотка десь три міліметри діаметр. Оце то експериментуйте, дипломна робота мені вдалася з цим і достойно оцінили, так що експериментуйте.